Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! До вас знову завітав Православний вісник. Програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Віднайти їх сьогодні допоможуть такі теми, що означає поява предтечі у світі, де так часто губиться істина, або розповідь про Різдво Іоанна Хрестителя, яке церква вшановує особливо. Чим живе православна спільнота сьогодні, або звіт нашого літопису про події, які не потрапляють у новини, натомість залишаються у серцях. І нарешті, які історії зберігають стіни храмів, або наша віртуальна подорож до святинь, котрі здатні надихати навіть крізь екран. Ми щиро вдячні всім, хто підтримує нашу програму. Якщо хочете долучитися, залишайте вподобання, діліться цим відео з близькими та не заощаджуйте на словах чи емоціях у своїх коментарях. Адже ваша увага – це підтримка команди «Вісника» зокрема та духовного простору загалом. Свято Івана Купала чи Різдво Іоанна Предтечі. Український народ століттями намагається знайти правильну відповідь на запитання про пріоритети в нашій свідомості. І сьогодні ми зосередимося не на аналізі фольклорних традицій, а на унікальній постаті, чию появу на землі особливо святкує церква. Іоанн Предтеча не просто дієва особа євангельської історії. Він, за влучним словом пророка Ісаїї, голос того, хто кличе в пустелі: «Приготуйте шлях Господу». Ось чому церква святкує день його народження як початок чогось більшого, ніж життя людини. Адже це початок пробудження людства, як казав блажений Августин, Іоанн – межа старого і нового завіту. Він стоїть на порозі, вказуючи: ось агнець Божий. І додам від себе, проповідує Христа без зайвих слів усім своїм життям, починаючи від самого свого народження.
Серед християнських свят Різдво Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна займає особливе місце. Для віруючих різних країн біблійні події, пов'язані з цим святом, мають велике значення.
В православній традиції Різдво Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна відмічається 7 липня за новим стилем. Але зі сторінок Священного Письма відомо точно, що воно звершилось 6 місяців раніше, ніж Різдво Христове. Також відомо, що мати Іоанна та мати Ісуса Христа були між собою родичами, і це нам говорить про тісний зв'язок між Іоанном і Ісусом. Сама подія Різдва Іоанна і Різдва Христа відбувалась дивним, чудесним чином, в чому явно проглядається правиця промислу Божого.
Іоанн Предтеча, син священника Захарії та праведної Єлизавети, яких почитає православна церква. Про майбутнє Різдво сина Захарія знав під час служби в храмі. Йому було дано видіння ангела, який сповістив про скору появу великого пророка та предтечі Господнього. Єлизавета на той час була вже у похилому віці, і Захарія усумнився в словах ангела, за що був покараний німотою до моменту здійснення пророцтва. Знову він став говорити після того, як написав на дошці ім'я народженого, немовля Іоанн.
Хреститель проповідував про необхідність покаяння та був предвозвісником, предтечею Ісуса Христа. Він хрестив народ Ізраїля в річці Іордан та готував людей до пришестя Спасителя світу, його вченню про Небесне Царство. При тому, щоб виконати всяку правду, Христос сам прийняв хрещення від Іоанна.
Тепер Різдво Іоанна Хрестителя відзначається у всіх християнських країнах. Традиція святкування цієї події бере свій початок з перших століть. Вже в III столітті Різдво Іоанна Предтечі широко відзначалось як у східному, так і у західному християнстві. З IV століття Різдво пророка Предтечі входить до офіційних свят християнського календаря.
Іоанн був останнім пророком Старого Завіту та першим Нового. Також його називають предтечею, тобто предшественником Ісуса Христа, тому що його місія полягала в тому, щоб впізнати Христа, Сина Божого, серед тисяч інших людей та сповістити світу Його прихід, Його пришестя. Саме для цієї місії він і народився. Євангеліє називає його гласом Божим, гласом вопіющого пустелі, де під пустелею необхідно розуміти пустелю людської душі, яка має прийняти зерно проповіді Христового Євангелія.
Але задля цього прийняття необхідно було приготувати цей ґрунт покаянням та очищенням своїх гріхів. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Саме тому Різдво Іоанна Хрестителя припадає в період Петрового посту, коли кожна віруюча православна людина очищує свою душу покаянням і чекає апостольського благословення. Святий пророче, предтече і Хрестителю Христов Іоанне, моли Бога за нас.
Світ може не звертати уваги на маленькі добрі справи, але церква завжди про них пам'ятає. Сьогоднішній літопис – це погляд на життя парафій Української православної церкви. Не через гучні події, а через просту вірність. Святий Паїсій Святогорець говорив: Господь бачить навіть наші добрі наміри, не лише вчинки. Тож спробуємо дізнатися про наміри багатомільйонної громади українських вірян, втілені у відповідні справи щоденного служіння Богові і ближнім.
5 липня в 11-ту річницю з дня упокоєння блаженнішого митрополита Володимира Сабодана в храмах Києво-Печерської лаври підносилися сугубі моління за упокій душі приснопам'ятного владики. Панахида правилась братією монастиря на чолі з духівником архімандритом Антонієм на Лаврському кладовищі біля храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці, де похований митрополит Володимир. Після богослужіння була проспівана вічна пам'ять спочилому первосвятителю. З 1 по 4 липня відбулася чергова поїздка священників Київської єпархії у прифронтові регіони Сходу України. В рамках місії милосердя духовенство передало гуманітарну допомогу військовим, переселенцям, нужденним та монастирям на Харківщині та Донеччині. Священники відвідали бойові підрозділи, передали продукти, медикаменти, освятили техніку. Особливим моментом стала літургія в Адамівській обителі на батьківщині святителя Іоанна Шанхайського. Допомогу отримали Святогірська лавра, Свято-Сергіївський жіночий монастир та громади на лінії фронту. Священники зустрічалися з пастирями, які залишаються з вірними попри небезпеку.
6 липня у неділю четверту після П'ятидесятниці відбулися святкові богослужіння з нагоди десятиріччя Свято-Покровського чоловічого монастиря в селі Мар'їнівка Одеської області. Літургію в храмі на честь Тихвінської ікони Божої Матері очолив митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел. Йому співслужили архієреї Української православної церкви з різних єпархій, духовенство та гості у священному сані. За богослужінням також були присутні ігумені жіночих монастирів Одеської та Рівненської єпархії. Під час богослужіння підносилися особливі молитви за мир в Україні, за воїнів та за всіх стражденних. Пом'янули і спочилого блаженнішого митрополита Володимира. Завершилась урочистість хресним ходом, після якого митрополит Агафангел виголосив проповідь і привітав вірян зі святом.
Є храми і монастирі, яких ми, можливо, ніколи не зможемо відвідати особисто. Але сьогодні у нас є унікальний шанс здійснити віртуальне паломництво, побачивши ці святині очима власного серця. Здається, вони розкидані по різних локаціях, але насправді зосереджені в одній точці, там, де звершується щира молитва. Бо, як зауважив митрополит Антоній Сурозький, той, хто справді стоїть перед Богом, не дбає, де він стоїть, у соборі чи в полі. Отже, запрошуємо вас у подорож туди, де небо поєднується з землею, міцним ланцюжком Божої благодаті.
Рівненщина – це унікальний край, в якому збереглося багато історичних, культурних та духовних пам'яток нашої батьківщини. Одним із таких місць є Межирич. Саме тут знаходилася одна з найулюбленіших резиденцій князів Острозьких. У наш час у цьому містечку діє Свято-Троїцький Межирицький чоловічий монастир.
Звичайно, що перший монастир був заснований, був печерним, тобто монахи, які населяли цей монастир, проживали і молилися в печерах, а через 100 років після заснування монастиря, в 1340 році, на це місце приїжджає родоначальник династії Острозьких князів Данило Острозький із роду Рюриковичів, який будує для монахів перший дерев'яний храм в честь Святої Трійці. В 1386 році в права свого батька вступає князь Федор Острозький. Прокнязював тут преподобний князь Федор Острозький до 1441 року. В 1441 році він збирає своїх нащадків, дає їм заповіт, щоб вони зберігали православну віру на теренах їхнього князівства, і йде в Києво-Печерський монастир, де приймає монашеський постриг із ім'ям Феодосій і затворається в печерах Києво-Печерської лаври ще на 40 років.
Монастир є найвидатнішою пам'яткою архітектури не тільки серед монастирських ансамблів давньої Волині, але й усієї України. Кам'яний храм, який ми можемо споглядати сьогодні, побудував внук преподобного князя Феодора Острозького.
Внук князя Федора Острозького, Василь Іванович Острозький, якого прозивають в історії Красним, побудував оцей кам'яний храм, в якому ми зараз знаходимося. Роки побудови храму 1453-1460. За всі роки після побудови храм ні разу не був зруйнований і ні разу ніким не був взятий. Тобто для храму більше 560 років. Одночасно з побудовою церкви будувався кам'яний мур, який оточує монастир і по сьогоднішній день. Цей мур мав таку фортифікаційну призначення фортифікаційне, тому що на монастир часто нападали як і з боку Польщі, так і з боку монголо-татар, і монастир мав подвійну оборонну лінію. Одна оборонна лінія знаходилась на мурові і на крайніх баштах, які були на цих мурах, і друга оборонна лінія знаходилась на самому храмі і на монастирських келійних корпусах.
Напевно, як і у кожної давньої обителі, окрім сторінок відродження та розквіту, на жаль, є і сторінки занепаду. Один із нащадків князів Острозьких, котрий виховувався у католицькій Польщі, фактично передав обитель в руки католиків.
Монастир в 1608 році був переданий для ордену католиків-францисканців, які кардинально змінили як внутрішній, так і зовнішній вигляд монастиря. Були знищені всі храмові фрески, якими був розписаний храм. Ці фрески були заштукатурені, і храм був перетворений в римо-католицький костьол. Пробули тут католики до 1866 року. За цей період свого перебування тут вони три рази покидали монастир. Два рази в зв'язку з пожежами, які були на території монастиря, вони, будучи не в змозі відновити цей монастир, покидали його, а потім з допомогою польського уряду сюди повертались. І один раз в 1648 році, коли козаки проводили визвольну війну на території Західної України від польської шляхти, за 3 роки до Берестейської битви, дізнавшися, що тут переховується польське військо, козаки напали на монастир, розбили це польське військо і вигнали звідси католицьких монахів.
Кожна обитель має свої шановані святині. У Межирицькому монастирі головна святиня – це образ Богородиці Одигітрія, який був особливо шанований у родині князів Острозьких.
Це родова ікона острозьких князів, яка була написана в кінці 14-го, на початку 15 століття у Константинополі і була подарована Олександрійським патріархом для князів Острозьких як знак вдячності за оборону православ'я їми на теренах їхнього князівства. Слава про ревність острозьких князів дійшла і до східних патріархів, які в різні епохи робили різні подарунки для цих патріархів. І одним з цих подарунків є ікона Божої Матері Одігітрія, яка на церковно-слов'янську мову переводиться як путіводітельниця, яка дійсно супроводжувала острозьких князів в всіх їхніх життєйських ситуаціях.
І ікону цю брали всі свої походи, які вони звершувалися, і вважалося, що коли брали з собою цей образ, завжди отримували перемогу. Яскравим прикладом є князь Константин Іванович Острозький, який був литовським воєводою, за своє життя звершив 65 походів, 63 з них він закінчив перемогою, і завжди перед його військом несли образ Божої Матері, який вже в ті часи іменували жизнеподательниця, тобто ікона, яка подавала життя, як люди розуміли, так вони її і називали.
У 1779 році на знак особливої пошани і вдячності за чудотворні діяння ікона була коронована золотим вінцем за указом Папи Римського Бенедикта XIV. У 1866 році російська імператриця, дружина Олександра III Марія Федорівна подарувала для ікони срібну шийну прикрасу, оздоблену 6 смарагдами. Ще 6 смарагдів вмонтували у папську корону.
І про ці чудеса, які як відбувалися при князях Острозьких, відбуваються зараз при нас, свідчать вотиви. Вота – це, наприклад, із латині «дар Бога». Це такі таблички, які люди приносили в знак вдячності за свої зцілення і прикріплювали їх із тильної сторони ікони для того, щоб увіковічнити пам'ять про ці зцілення і передати їх для своїх предків. Зберігаються вони із тильної сторони ікони по сьогоднішній день, на їх є різне зображення, зображення рук, ніг, сердець, очей, тобто хто чим болів, хто від чого зцілився або хто з чим уособлював свої зцілення, вони те зображали і прикріплювали для того, щоб передати пам'ять про ці зцілення для своїх предків.
Сьогодні життя обителі різнопланове. Братія має своє велике господарство, поля, теплиці, худобу, займається землеробством. Проте основним покликанням є молитва, а тому щодня в обителі звершується богослужіння. Віримо, що заступництвом Пресвятої Богородиці, прославленої у її чудотворному образі Одигітрія та молитвами братії Межирицького монастиря, Господь і надалі збереже Рівненський край та усю нашу українську землю ще на багато віків.
Це був Православний вісник. Ще одна спроба побачити нетлінне крізь минуще. Дякуємо вам за те, що провели цей час із нами. Ми щиро віримо, поки є хоч одна людина, яка чує голос предтечі, суворого постника, молитвенника та аскета, світ ще здатен змінюватися. Тож молімося разом за наших героїв, воїнів Збройних сил України, за медиків та волонтерів, за рятувальників і добровольців, за поранених, полонених та біженців. Доповнюємо молитву справами, підтримуючи одне одного та святкуючи день народження Іоанна Предтечі не гучними язичницькими розвагами, а виконанням євангельських настанов. Частіше звертаємося за молитовною підтримкою Хрестителя. Святий Іоанне, Предтече Господній, моли Бога за нас і за всю Україну. Христос посеред нас і є, і буде.